Із самого початку людської історії всяка думка і всяке слово супроводжувалися музикою. Хтось на захист цього твердження згадає Древній Рим. Навіть закони, скаже, там спершу оспівувались, а потім вже записувалися. Хтось, як приклад, наведе мудреця, котрий писав: «Краще не знати науку, аніж бути немайстерним у вдячних піснях». У Бердичівському педагогічному коледжі взагалі вам запропонують тлумачення слова «хор». У перекладі воно означає «той, що говорить істину». Склавши воєдино усі ці факти і взявши до уваги початок Великого посту, у закладі вирішили провести концерт духовної музики. Традиційно наприкінці зими, на початку весни, колектив коледжу запрошує до себе шанованих гостей. Цього ж разу вирішив обмежитися власними силами. Хоровим колективам закладу є що показати своїм колегам.
Цей жанр дуже мало відомий серед багатьох слухачів. Всі намагаються слухати якусь популярну хорову музику, а такої музики слухають дуже мало. І от ми вирішили підняти цю музику до рівня розуміння багатьох людей і підготували спеціальну програму, в котрій прозвучали твори від 17 століття до наших днів. Ми намагалися об'єднати музику літургійну в якесь одне єдине розуміння. Ну, пам'ятаєте, як ми з вами чуємо в молитві вірою? Вірою в єдину соборну апостольську церкву. От ми хотіли, щоб сьогодні прозвучала та музика, котра колись об'єднає всі віри в одну, так, як заповідав нам Ісус Христос.
Духовна музика бере своє коріння з часів, коли людина відчула біля себе присутність Бога, розповідають педагоги. У душах багатьох вона й понині займає особливе місце. Дар'я Назимчук – одна з таких людей.
Ця музика, вона дуже прозора, вона дуже легка, і вона ніби надихає нас на щось нове, і її можна виконати з легкістю.
Завідуюча кафедрою педагогічного коледжу Ліна Зеленянська з музикою, здається, давно вже злилася у щось одне. У світ музики духовної, розповідає, потрапила років 5-6 тому, після того, як до церковного хору її запросив регент Свято-Миколаївського собору отець Віктор, до речі, її вчитель.
Я постійно співаю в хорі, на богослужіннях і стараюсь прививати от любов до такої музики, але ж не всі її сприймають, так? Не всі у нас віруючі. І хотілося б от студентів привчати до такої музики. Ця музика робить людину благороднішою, світлішою, чистішою, очищеною духовно і тілесно, і приносить такі світлі і високі почуття, я думаю, кожній людині.
Духовна музика, вважають педагоги та студенти коледжу, то особлива музика, її виконання – особливий спів. Мистецтво від Бога, народжене у душі автора, воно переливається до сердець виконавців, аби зрештою осісти у душах слухачів. Духовний спів, глибоко переконані хористи, несе у собі виключно добро, красу, робить так, що людська душа освітлюється чистотою.
Ми повинні виховувати нашу молодь в дусі поважливого ставлення до викладачів, до батьків, до дорослих, до своїх родичів, близьких, навіть один до одного. Я думаю, що саме духовна музика цьому спонукає їх до чогось такого високого, освітленого, чого вимагає от саме цей період. І я думаю, що наші студенти пройнялися цим і будуть робити певні висновки свого поведіння, з поведінки оточуючих.
Хори другого, третього, четвертого курсів, народний молодіжний жіночий хор, гордість педагогічного коледжу, народний академічний хор викладачів та студентів. Більш ніж годину глядачі насолоджувалися творами різних часів і авторів. Їх об'єднувало одне – ці мелодії справді наче уносили до самих небес. Духовну музику не можна трішки слухати, а трішки ні, переконаний Юрій Вялов. На думку педагога, нею людина, як повітрям, має дихати на повні легені.
Духовну музику треба слухати завжди і повсякчасно, в хвилину як тяжку, так і легку. Тобто людина, як із якогось такого джерела напитує себе силою, так само і напитує вона себе через духовну музику. Я ще не знаю такої людини, котра би, слухаючи духовну музику, пішла якоюсь невдоволеною або чимось там скривдженою. Це завжди підносить, це завжди робить людину духовно високою, чистою. І головне, вона робить його людиною, а не якоюсь там твариною.